Що ж, розпочинаємо цю інформаційну годину. Україна повернула з російського полону двісті тридцять воїнів і цивільних. Про це повідомив Володимир Зеленський. Серед них двісті двадцять п'ять чоловіків та п'ять жінок. Додому привели сто тридцять представників Збройних сил України. Зокрема, п'ятдесят п'ять з Національної гвардії, тридцять вісім Державної прикордонної служби, один з Національної поліції. Частина захисників, нагадаємо, боронила Маріуполь та Азовсталь. Ну і крім того, звільнили шестеро цивільних, які були незаконно позбавлені волі. За українців країна-агресорка отримала двісті сорок вісім своїх громадян, двісті двадцять п'ять військових та двадцять три терориста приватної військової компанії. Володимир Зеленський подякував усім причетним до повернення українців на батьківщину. Також тут зазначимо, що цей обмін полоненими став найбільшим від початку повномасштабного вторгнення. Це, до речі, результат, який дався великими зусиллями команди, зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Звільненням полонених українців займалося Головне управління розвідки. Як повідомив очільник відомства Кирило Буданов, поверненню наших громадян додому, власне, воно пройшло за сприяння і Об'єднаних Арабських Еміратів.
Нарешті, через значний проміжок часу нам вдалося провести дуже складний обмін. Сьогодні повернулись в Україну двісті тридцять її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Е, участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
І долучаємо до ефіру Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну, перше, що хотілося б розпитати, які емоції побачили на е, обличчі наших громадян, які повернулися, що, які слова першими почули, власне, ваші враження і ваші емоції, зокрема.
Це завжди дуже хвилюючі миті, і цього разу особливо хвилюючі. Тому так, це найбільший обмін, який відбувся під час повномасштабного вторгнення. двісті тридцять українців, українок, захисників і захисниць повернулись додому. І, звичайно, це люди змучені, люди, які дуже настраждались, люди, які були в руках в полоні держави-агресора, яка відверто часто нехтує міжнародним правом і Женевськими конвенціями. І разом з тим вони витерпіли, вони вижили, вони вдома і, звичайно, вони раді. І це і сльози, в тому числі сльози, сльози радості, це тремтячі голоси під час перших дзвінків до своїх рідних, це подяка державі, яка бореться і боролась за їхнє повернення і продовжує боротися за повернення усіх.
Це справді важливо і це символ того, що кожен має повернутися додому. Такої роботи ще дуже багато. Тому сьогодні справді важлива подія. Власне, дві тисячі вісімсот двадцять вісім українців вже звільнено з ворожого полону за період повномасштабного вторгнення. І, безумовно, ця робота буде тривати.
Ви знаєте, ви кажете про те, що, власне, ви бачите сльози на їхніх очах і тремтячі голоси. Я думаю, що це не тільки у них, але й так само у всіх людей, які зараз і дивляться, і ваше включення, і, власне, ці кадри, які просто ти не можеш на них дивитися і стримувати сліз, адже наші українці повертаються додому. Трошки подробиць хотілося у вас розпитати стосовно того, коли вони зможуть побачитися з рідними, адже зараз, я так розумію, вони з ними зв'язуються телефоном. І, наскільки нам відомо, сорок вісім воїнів, яких повернули, вони мали статус зниклих безвісти. Як таких людей вдалося віднайти і повернути?
Так, власне, зараз ось наживо відбувається процес, коли в медичний заклад прибули звільнені українські захисники, і перша необхідна медична допомога буде надана, звичайно, вся діагностика. І разом з тим, паралельно Національне інформаційне бюро, Координаційний штаб роблять все можливе для того, щоб оперативно забезпечити зв'язок із рідними. І так, власне, ці дзвінки, ці контакти вже відбуваються, як і рідних інформують, і окремо представники координаційного штабу про те, що рідні для них люди сьогодні вже вільні і вони можуть з ними спілкуватися. Декілька тижнів буде, власне, процес такого постізоляційного супроводу, і перші необхідні заходи і по здоров'ю, і, власне, дослідження всієї інформації важливої для майбутнього. І потім, звичайно, це спілкування з рідними. Це наші герої, це вільні люди, які нарешті насолодяться не лише свободою, але й спілкуванням з рідними.
А от ми щойно давали фрагмент виступу, ну, коментаря очільника ГУР пана Буданова, який зазначив, що долучені були Об'єднані Арабські Емірати. Раніше ж ми пам'ятаємо, з посередництва Туреччини повертали наших військових. А от які країни взагалі от максимально, скажімо так, втягнуті в цей процес і який вплив вони мають на повернення наших військових і цивільних?
Ми, звичайно, не всі зараз речі можемо розкривати, але так, це публічна інформація. Генерал Буданов про це сказав. Ми окремо дякуємо, відзначаємо роль Об'єднаних Арабських Еміратів в реалізації цього великого обміну. І справді це велика подія. Україна готова на найбільш різноманітні кроки для того, щоб повертати своїх людей, і військових, і цивільних, тому що в руках держави-агресора знаходиться велика кількість цивільних заручників, цивільних полонених. І на прикладі попереднього великого обміну, коли було звільнено двісті п'ятнадцять полонених, і ми бачили, що було залучена також і Туреччина, і Польща, і Саудівська Аравія. І насправді Україна вболіває за життя своїх захисників, і ми готові, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненим, команда президента, звичайно, готові використати всі інструменти, найбільш несподівані і креативні, в тому числі, звичайно, міжнародне посередництво, для того, щоб врятувати життя наших захисників і захисниць, наших цивільних бранців. І обов'язково ця робота буде продовжена.
Тут можна лише такий проміжний підсумок цьому процесу е, зробити, що і побажати, і воліти того, щоб все ж таки таких тривалих пауз по півроку не було. Звісно, процес він є беззупинним, але хотілося б, щоб такі все ж таки події, які ми обговорювали, новини, власне, вони були значно частішими в нашому ефірі. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, коментував повернення наших...
Дякую всім, хто вірив і дочекався.
Так, дякуємо, коментував повернення наших громадян додому з полону.
Ну і ще, власне, кілька кадрів перших миттєвостей повернення додому. Щойно ступивши на рідну землю, звільнені із полону захисники та цивільні співали гімн України. Давайте почуємо.